Давайте перейдемо до бавовни, яка відбулася сьогодні на авіабазі у окупованому Бердянську. До цього ж були удари по авіабазам в Росії, так, а саме, значить, в Саратовській області та в Рязані. Як ці удари в цілому впливають на плани Кремля?
Ну, знаєте, їх не слід переоцінювати, тому що, ну, треба розуміти, що ці удари відносно масштабів війни, яка ведеться зараз на території України, вони є з військової точки зору незначущими. Хоча, якщо розглядати такий, знаєте, відкладений ефект цих ударів, якщо ми говоримо про Російську Федерацію, про е, Саратівську область, зокрема, е, треба розуміти, що пошкоджені, ну, невідомо скільки, або хоча й навіть один, але носій е, крилатих ракет. І в найближчій перспективі е, цей носій або носії використовуватися не можуть. Таким чином, е, сукупний потенціал нанесення масованих ударів по території України з використанням носіїв крилатих ракет, він об'єктивно зменшується. Але це стосується виключно цього виду операцій. Відповідно, специфіка існує щодо нанесення ударів по аеродрому, ну, зокрема в Бердянську. Тут справа вже йде про застосування вогневих засобів Сил оборони України проти тактичних повітряних засобів противника, тобто проти фронтового аеродрому, з якого можуть злітати винищувачі, штурмовики, гелікоптери, фронтові бомбардувальники. І тут йдеться вже про зниження потенціалу російських військ, які безпосередньо беруть участь у бойових операціях проти українських сил оборони. Але знов-таки, виходячи з того, що зараз і пора року така, яка обмежує польоти авіації, і те, що противник в основному використовує наземні свої сили та засоби, говорити про те, що ці удари кардинально змінять ситуацію на війні, неможливо. Але для нас цікаво інше. Для нас цікаво перше, що Україна може тепер наносити удари на дуже велику відстань, завдаючи шкоди противнику в його глибокому тилу, там, де він не сподівався, і ключове слово не сподівався, і тому не готовий до відбиття таких ударів. Або ж Україна наносить вже удари аж до узбережжя Азовського моря, що дозволяє нам говорити про те, що таке поняття, як сухопутний коридор, про який так багато говорила російська пропаганда, він стає таким вже досить вразливим. І позиції противника, і можливості противника щодо забезпечення цього коридору, а відповідно і ефективного функціонування всіх військ, які діють в цьому коридорі, стають все більше і більш обмеженими.
Сьогодні з'явилася інформація, точніше супутникові знімки з російської авіабази Дягілєва, це в Рязані, здається. І судячи з того, аналітики роблять висновки, що зникли кудись десять бомбардувальників. Кажуть, що Росія починає займатися розосередженням своїх цих літаків, аби вони всі не знаходилися в одному місці, бо тепер розуміють, що Україна може дістати їх фактично майже де завгодно. Як це конкретно вплине логістично на атаку?
Ви знаєте, тут треба розуміти так, що любе розосередження, любий рух е, любих військових об'єктів – це досить серйозна логістична задача. Тому що, по-перше, є обмежена кількість об'єктів, на які ці літаки можуть бути розосереджені або передислоковані. Ці об'єкти мають, від, мають мати відповідну інфраструктуру, яка б, яка б забезпечувала обслуговування, експлуатацію цих літаків. А це, відповідно, додаткові витрати і пального, і моторесурсу, і людського потенціалу, ну і, відповідно, даже, навіть фінансів. Таким чином, для нас це надзвичайно важливо. Це, звісно, ускладнить нашу задачу щодо подальшого знищення цих повітряних об'єктів або загрозливих об'єктів, але воно створює і проблеми для російського військового керівництва. Навіть з огляду на те, що питання узгодженості дій літаків, які злітають з різних аеродромів, потребуватиме додаткових зусиль. А зусилля – це так само ресурси. Таким чином, ми говоримо про те, що удар по аеродрому, який був нанесений в Саратовській області, своєї мети досяг, і для противника збільшується кількість проблем, які пов'язані із можливим застосуванням сил та засобів, які здійснюють удари по українській території з використанням крилатих ракет. І це добре для нас.